Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вас запрошую по своїм старим прогулянкам Талліном і Вільнюсом. В 24-му році мені не вдалося виїхати за межі України. Я була по Закарпаттю, і ви це бачили. Але спогади в мене є, і я хочу з вами з ними поділитися. Є те, що я не виставляла на каналі, те, що, так скажемо, залишилось в моїх архівах. Але оскільки я люблю згадувати те, що було в 23-му, і, звичайно, Таллінн і Вільнюс залишили гарні спогади, я ділюся цими спогадами з вами. Ван Томас так нас і вітає. Досі я на площі Раекоя. Вона зовсім не така, як 40 років тому, коли я познайомилася вперше з Талліном. От нас вітає Ван Томас. Церква Нігулісти була закрита, зачинена, і тому ми тільки рядом з нею побудемо. Але всім пропоную обов'язково відвідати ці гарні місця, тому що в кожного залишається своє. А я щось акцентую увагу на інше, а ви замічаєте і зауважуєте для себе щось інше. А це вже церква Олівісте. Вони самі великі в Талліні, самі цікаві і, відповідно, залишають надовго спогади про себе. Між Талліном і Вільнюсом невелика відстань, ми її долаємо, а в фільмі це дуже швидко, і це вже собор у Вільнюсі. Класичний, з ротондою Перед основним входом, порталом. Дуже гарний. Всередині ви можете в цьому переконатися разом зі мною. Але мені дуже подобається і те, що все дуже ухожене, все придбано і в мене гарні спогади і відносно того, як там все було, і взагалі про ці місця. Тепер ми всередині. На перший погляд, якби все дуже просто. Немає такої вичурності. Але якщо розглядати деталі, вони дуже і дуже цікаві. Я завжди захоплювалася вітражами, гарною роботою по дереву, звичайно, картинами. І це якраз в католицьких соборах і підкреслюється. На мій погляд, якби просто, але є чим помилуватися, задуматися, відповідати на якісь питання. Бачите, навіть прапор України тут наряду з литовським. Литовці завжди нас підтримували. Їм велике дякую. Я не устаю це повторювати, тому що литовський народ самий послідовний в нашій підтримці. В католицьких соборах я дуже люблю орган. І якщо ви прийдете на службу, то, як правило, його і чуєте. Не знаю, скільки труб в цьому органі, але він досить великий. Ми вже з вами на вулиці. Пройдемося трохи набережною. Хоч і невеличка річка, мається на увазі не глибока, але вона дуже затишна, її люблять вільнюсці і влаштовують на набережній гарні локації. От мені подобається, наприклад, цей момент, тому що хто би що не казав, а Будемо говорити відверто, коли отак от танцюють, це завжди дуже і дуже цікаво. Музика у мене інша, тому що обов'язково мене забанять. Ну і як без кави. Каву дуже любимо, полюбляємо. І в Вільнюсі я знайшла там, де вона неймовірно гарна. Всього найкращого, до побачення.